Вночі в окупованому Криму головному управлінню розвідки вдалося знищити два тунці. Це не риба, а російські катери. Плавзасоби потопили за допомогою уже відомих українських ударних морських дронів «Магура В п'ять». Ще два кораблі внаслідок атаки пошкоджено. До слова, судно К С сімсот один «Тунець» може вміщувати на борту від шести до дванадцяти людей. Швидкість катера вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Ці тунці окупанти використовували для логістики та патрулювання акваторії поблизу півострова. Що росіянам виходить найкраще, то це стирати з землі населені пункти. На ось цих кадрах видно, як рашисти продовжують знищувати Вовчанськ. З міста практично нічого не залишилося. В Сполучених Штатах Америки запрацював новий завод, де виготовляють ста п'ятдесятип'ятиміліметрові заряди. Вартість підприємства – півмільярда доларів. До дві тисячі двадцять п'ятого року американці планують виробляти до ста тисяч таких снарядів щомісяця. Затримали двох колаборанток, які працювали на Росію в період окупації правобережної частини Херсонщини. Жінки, одна з яких колишня чиновниця у сфері соціального захисту, можуть сісти за ґрати на десять років. Не доїхали до кордону якихось триста метрів. На рубежі з Румунією прикордонники зупинили легковий автомобіль. Четверо мешканців Чернівецької області, які в ньому їхали, втікали з України. За онлайн-маршрут в обхід пунктів пропуску ухилянти заплатили по чотири з половиною тисячі євро кожен. Організаторів схеми уже шукають. Попри війну, в Україну повертаються великі транспортні компанії. Їхні представники планують відновити перевезення товарів. Ситуацію з логістикою хоч і називають складною через ризики, але порти Одеси вже почали працювати із контейнеровозами.